Повернутись у стрій, відновити звання та допомогти побратимам. До кінця літа в Україні діє закон, завдяки якому військовослужбовці, які самовільно залишили частину, можуть продовжити службу без доган та уникнути кримінальної відповідальності.
Нагадаємо, що восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України підписав закон, яким продовжено до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення.
Для військових, які повертаються на службу до тридцятого серпня, діє низка інших переваг.
Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений.
Завдяки закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у стрій вже повернулось понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців. Звернутись за поновленням можна до командування військової частини, Державного бюро розслідування Т Ц К, Нацполіції чи військової служби правопорядку.